Ви не повірите, але Volkswagen одночасно звільняє 20 тисяч людей і обіцяє кожному до 400 тисяч євро компенсації. Група оголосила про масове скорочення штатів. Попит у Європі падає, китайські бренди наступають, а електрокари не продаються так швидко, як хотіли інвестори. Щоб урізати постійні витрати, компанія пропонує ранній вихід на пенсію з жирним чеком та прощається з частиною працівників уже найближчим часом. А тепер увага! Для тих, хто залишиться, із 2027 року вводять чотириденний робочий тиждень. Звучить як турбота? Та ні, швидше. Перший дзвінок тотальної автоматизації. Пригадайте, Білл Гейтс роками говорив, що підвищення продуктивності за рахунок ші прирівняє 4 дні до старої п'ятиденки. Але ніхто не ризикував офіційно зменшувати години без зниження зарплати. Volkswagen став першим автогігантом, який відкрито зробив крок у бік: менше людей, більше алгоритмів. Отже, 400 тисяч євро – це не щедрий подарунок, а золотий парашут, щоб розійтися без гучних страйків. А чотириденка – м'який спосіб сказати: готуйтеся, далі місць буде ще менше. Чи вважаєте ви такі компенсації справедливою ціною за поступову заміну людей машинами? Напишіть, цікаво почути вашу думку.